Мої вітання в ефірі «Харьковские известия». У студії Анастасія Марченко. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. У випадку локдауна молодші класи харківських шкіл підуть на додаткові канікули, а учні від п'ятих до одинадцятих класів перейдуть на дистанційне навчання. Дитсадки ж працюватимуть. В мерії визначилися з роботою навчальних закладів. Після тривалої реконструкції Московським проспектом знову курсує автотранспорт. Трамваї ще не пустили, хоча шлях для колійних вже прокладений. Повністю завершити реконструкцію Московського обіцяють в дві тисячі двадцять першому році. Туреччина посилила правила в'їзду для туристів. З тридцятого грудня мандрівникам необхідно надавати негативний Пе Ел Ер-тест на коронавірус. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я країни. Довідку вимагатимуть і від транзитних пасажирів. У Харкові відбулося засідання робочої групи з підготовки регламенту міської ради, яке провів секретар Харківської міської ради Ігор Терехов. На нараді розглядали, зокрема, правки від усіх фракцій. Ці корективи стосувалися роботи постійних та спільних комісій, часу підготовки до сесії та про її публічне оголошення. Деякі правки від фракцій були ухвалені, та якщо буде необхідність знову внести зміни до регламенту, робоча група може збиратись і надалі. Та окрім процесуальних корективів, на засіданні не оминули й тему увічнення пам'яті Геннадія Кернеса, адже до міськради постійно надходять різні пропозиції і не тільки від харків'ян.
Есть предложение сделать памятник, есть предложение переименовать станцию метро, есть предложение назвать проспект, да, но конкретики сегодня нет. Для того, чтобы мы во всем правильно разобрались, есть предложение, чтобы Геннадий Адольфович стал почетным гражданином города Харькова посмертно. Но для этого нужно внести определенные моменты и определенные положения в наши регламентирующие документы. Поэтому мы примем решение на сессии городского совета, мы предлагаем проект взвешенного решения о том, чтобы провести мероприятие по увековечению памяти Геннадия Адольфовича Кернеса. Какие мероприятия мы разработаем, это вынесем опять же на общее обозрение и на общее обсуждение, чтобы люди могли понять, что мы будем делать.
Так, питання увічнення пам'яті мера Геннадія Кернеса буде розглянуто вже у середу. тридцятого грудня відбудеться друга позачергова сесія міської ради восьмого скликання. Засідання розпочнеться о десятій годині ранку. На порядку денному в тому числі внесення змін до бюджету міста на дві тисячі двадцять перший рік, затвердження списку проєктів переможців громадського бюджету, бюджету участі на дві тисячі двадцять перший рік.
Також планується внести зміни в програми підтримки підприємців і вирішити питання з реорганізацією центрів соціальних служб міста. Будуть розглянуті депутатами і зміни в програмах соціального та економічного розвитку Харкова. Розпорядження про проведення другої позачергової сесії днями підписав секретар Харківської міської ради Ігор Терехов. Всього у проєкті порядку денного двадцять одне питання та різне. Для автотранспорту відкрили рух Московським проспектом. Роботи на ділянці від набережної до Майдану Героїв Небесної Сотні тривали більш ніж півроку. Що там зараз відбувається з проспектом, у матеріалі Лесі Копилюк.
Московський проспект на відрізку від Гімназійної набережної до Майдану Героїв Небесної Сотні відкрили для проїзду транспорту. Все це після довготривалих робіт з капремонту цієї ділянки. Стартувала реконструкція ще навесні. За цей час на об'єкті замінили все – від комунікацій до трамвайного шляху.
Ну, судя по тому, какие они извлекали трубы проржавевшие, то ну, нуждался, я считаю, вообще все нуждается в капремонте. Просто, я так понимаю, денег еще не хватает, чтобы сделать его везде. Но делают участками. Я считаю, что правильно делают. Я считаю, что очень дотошно подходили, потому что вырыли глубокий котлован, меняли все трубы, колодцы делали. Поэтому я считаю, что делали на совесть. Сейчас стало легче добраться до этого места. Жалко, что еще трамваи не пустили, но я считаю, правильно, что пустили движение.
Нужно сделать, и делали, по-моему, качественно, переменяли все трубы. Я думаю, что это долго, потерпим, но будет хорошо.
Вырыто было все абсолютно. Было даже вот здесь. Вот мы проходили, ну, если людям нужно было пройти, мы проходили там по песочку, по трубам. Разрыто было полностью, что здесь, что там. Сначала та сторона, потом ее сделали, потом эта сторона. И то есть начиная от моста и до, получается, до второго светофора, получается, полностью было разрыто.
Щоб остаточно здати цей об'єкт, ремонтникам залишилося устелити фінішний шар асфальтобетону. Комунікації для міського електротранспорту та світлофорні об'єкти готові. Згодом роботи з комплексної реконструкції Московського проспекту будуть продовжені, повідомили експерти. Щоправда, вже на іншій ділянці.
Следующий участок, да, это от до э, Богдана Хмельницкого. Ну, это вот светофорный объект, это порядком двухсот сорока — двухсот пятидесяти метров. Это окончание, э, скажем так, границ проектирования и выполнения работ, относящихся к проекту Московский проспект от Конституции площади до Богдана Хмельницкого. В две тысячи двадцать первом году, когда, ну, примется бюджет, наступят соответствующие погодные условия, и приступаем к работам.
Леся Копилюк та Ігор Луханін. Харьковские известия.
Захворюваність на ковід дев'ятнадцять в Україні суттєво зменшилась, але січневий локдаун відміняти не будуть. Принаймні так ситуацію прокоментували у Мінохорони здоров'я. Вважають, введення жорстких протиепідемічних заходів працюватимуть на упередження, бо у січні очікується збільшення кількості хворих на грип. А до цього, запевняють, просто необхідно підійти з мінімальною кількістю хворих на коронавірус.
Близько п'ятдесяти дев'яти тисяч хворих на ковід дев'ятнадцять минулого тижня проти майже сімдесяти тисяч на тижні позаминулому. Те, що рівень захворюваності значно впав, наочно, зазначають у профільному міністерстві. Але, кажуть, і людей з ознаками недуги поменшало, про що свідчить кількість проведених за останні сім днів П Л Р-тестів. Їх зробили тільки двісті чотири тисячі, і це на сорок шість тисяч менше, ніж зазвичай.
Дуже сильно впало все, що стосується тестування, доставки зразків в лабораторії. Ми розширили категорії осіб, яких треба тестувати. Це не тільки з ознаками коронавірусної хвороби, це будь-які респіраторні захворювання, це люди, які мали контакти з близькою людиною. І для нас дуже важливо, щоб ми максимально проводили ці тестування, тому що ми збільшили, суттєво збільшили потужності наших лабораторій щодо проведення, щодо проведення П Л Р-тестування. Зараз ми спокійно можемо за добу тільки в наших державних лабораторіях Міністерства охорони здоров'я робити близько п'ятдесяти п'яти тисяч тестувань.
Деякі вчені вважають, що причиною спаду пандемії ковід дев'ятнадцять в Україні є особливість його штаму. Мовляв, він не такий заразний, як в інших країнах Західної Європи. А також ще й те, що українці усвідомили, коронавірус – це не жарт і стали більш ретельніше виконувати правила карантину. З цим погоджуються і в Мінохорони здоров'я. Натомість, незважаючи на це, наполягають на проведенні жорсткого карантину, як і було заплановано раніше, починаючи з восьмого січня. Бо після новорічних свят очікують знову підйом захворюваності на коронавірус, а згодом і на грип.
Окрім очікуваного, прогнозовано, те, що ми прогнозуємо збільшення кількості хворих на ковід дев'ятнадцять, також в нас із року, із року в рік ми спостерігаємо збільшення хворих на грип. Для нас дуже важливо підійти до цього збільшення кількості хворих на грип з максимально таким зниженням навантаження на медичну систему, з мінімальними кількостями хворих на ковід дев'ятнадцять. Отже, те, що стосується проведення жорсткого карантину з восьмого січня по двадцять четверте січня, Ми не збираємося, як Міністерство охорони здоров'я, вносити відповідні зміни щодо скасування його, тому що прогнозовано воно для нас дуже важливо, і саме в такої стратегії ми дотримуємося.
Адже, зазначає очільник відомства, хоча коронавірусних пацієнтів за останній тиждень поменшало, госпіталізації хворих з важким перебігом недуги продовжуються. На лікарняних ліжках зараз знаходиться майже двадцять п'ять тисяч хворих. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харьковские известия.
Як під час січневого локдауну працюватимуть заклади шкільної та дошкільної освіти Харкова? У питанні розбирався наш Ігор Безкровний. Всі подробиці та коментарі від профільного департаменту освіти у його матеріалі.
У випадку січневого всеукраїнського локдауну молодші класи харківських шкіл можуть піти на додаткові канікули. Про це заявили у профільному департаменті мерії, департаменті освіти. Там також зазначили, що у четвер, двадцять четвертого грудня, був останній навчальний день у дітей перед зимовими канікулами.
Якщо з восьмого січня оголосять локдаун, то перші, четверті класи отримають додаткові канікули до двадцять другого січня, а учні п'ятих-одинадцятих класів з одинадцятого січня перейдуть на дистанційне навчання.
А що стосується дошкільнят, то тут ситуація інша. У департаменті освіти кажуть, що згідно всіх розпоряджень з восьмого по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять першого року під час всеукраїнського локдауну робота закладів дошкільної освіти буде відбуватися у штатному режимі. Є рекомендації Міносвіти йти на карантин, якщо в групі виявлять випадки зараження на ковід дев'ятнадцять. А так заклади будуть працювати, як і раніше, з жорстким дотриманням всіх санітарних та епідемічних норм.
Батьки всі у нас молоді, всі вони працюють, кожен забезпечує свою сім'ю, в тому числі і своїх дітей. Тому прийнято у місті також рішення таке, що дошкільні заклади будуть працювати і вихованці будуть перебувати в дошкільних закладах, з ними будуть проводитись робота, яка запланована у кожному дошкільному закладі відповідно до календарного та річного плану роботи. Буде здійснюватись організація якісного харчування, це безперечно. Батьки не будуть переживати за те, що дитина буде недоглянута, недовихована, буде недокормлена. Як працювали садочки, так і будуть працювати.
Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
Під впливом пандемії і карантинних обмежень в Україні запускають електронні щоденники і шкільні журнали. Зокрема, підписано наказ про початок дослідної експлуатації відповідного програмного модуля.
Через карантин та необхідність в дистанційному навчанні Міністерство освіти і науки запускає в обіг у тестовому режимі платформу електронних щоденників та класних журналів. Користуватимуться ними всі заклади загальної середньої освіти. У профільному міністерстві підкреслили, що програма є державною.
Використання електронних журналів та є-щоденників скоротить обсяг бюрократичної роботи. Також сервіс буде адаптовано до роботи з будь-яких гаджетів.
Фахівці пояснюють, кожен користувач матиме власний кабінет з відповідними правами доступу до контенту сайту. Вся приватна інформація буде надійно захищена. Оцінки, домашні завдання, новини шкільного життя – все це зможуть бачити як батьки, так і самі учні.
Наразі успішно протестований інтерфейс, за допомогою якого відкривається доступ до наступних сторінок: дані про підручники, розклад уроків, реєстр відвідувань, домашні завдання.
Сторінки будуть заповнювати викладачі. Батьки і учні за допомогою логіна і пароля зможуть отримати доступ до серверу. Урядовці також підкреслюють, що система має комплексний захист інформації і відповідний сертифікат Держслужби спецзв'язку. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харьковские известия.
На даний час побутові та промислові лічильники газу мають чимало українців. Проте вони, як і інші прибори, не вічні. Адже на роботу приладу впливають кухонні випари, пряме попадання сонця, сирість у приміщенні тощо. Саме тому кожні вісім-десять років він підлягає періодичній повірці, що передбачено українським законодавством. Але потужностей з повірки лічильників в Україні не вистачає. Як у нашому регіоні справляються з цією проблемою, дивіться у наступному сюжеті.
Завдяки першому в Україні інноваційному метрологічному центру, побудованому у Харкові регіональною газовою компанією, цикл повірки лічильників зменшився майже у чотири рази.
Недавно к нам приходили работники э, газовой службы снимать счетчик на поверку. Все прошло прекрасно, это все было быстро.
Процес повірки нашого лічильника зайняв один робочий день, хоча раніше займало чотирнадцять.
Потужності Харківського центру дозволяють проводити комплексний сервіс двохсот тисяч побутових лічильників газу на рік. А завдяки єдиному в нашій державі стенду понад чотирьох тисяч електронних засобів вимірювання газу та промислових лічильників.
Это первое в Восточной Европе предприятие, которое работает по принципу Smart Factory. Соответственно, все потребители природного газа могут быть полностью уверены в объективности поверки.
Скажімо, з точки зору такого клієнтського обслуговування, я щиро вважаю, що це м, взірець для українських теренів і м, взагалі такий прорив собі.
Не можна сказати ноу-хау, але прорив стосовно того, як повинні організації, що масово опікуються лічильниками і взагалі засобами вимірної техніки, повинні відноситись до споживачів, до експлуатантів цієї техніки.
Р Г К планує побудувати мережу регіональних метрологічних центрів. Це дозволить щорічно повіряти до одного мільйона побутових та понад двадцять тисяч промислових лічильників, що повністю задовольнить потреби українських споживачів газу.
А сам газ знову дорожчає. Цього разу регулятор підвищує ціну блакитного палива для населення на чотирнадцять відсотків з січня дві тисячі двадцять першого року. У «Нафтогазі» повідомили, ціна встановлена на рівні семи гривень двадцяти двох копійок за кубометр з урахуванням податку доданої вартості. В зимовий період вартість тимчасово підвищується, адже вона сезонно залежна. Збільшення кількості спожитого ресурсу, підвищення оптової ціни на блакитне паливо позначається на ціні для побутових споживачів, йдеться у повідомленні. Є вже і прорахунки ціни хліба. Підвищення також розпочнеться з початку дві тисячі двадцять першого року. Аграрії зауважили, на збільшення вартості хлібобулочних виробів вплинула низка факторів. На зростання, кажуть експерти, підвищена вартість пшениці та борошна вже не впливає, адже через ці показники ціна хліба вже змінювалась, тож поки сировина не відіграє ніякої ролі для подальшого здорожчання. Та все ж кілограм хліба в наступному місяці вже може коштувати від двадцяти до двадцяти чотирьох гривень, вважають аграрії. На таке підвищення вплине зростання вартості комунальних послуг та збільшення мінімальної зарплати. Тож сама ціна буханцю хліба може зрости на гривню півтори. Також в дві тисячі двадцять першому році пачка сигарет преміум-класу подорожчає ще на дванадцять гривень. Вже у дві тисячі двадцять четвертому вона може коштувати більше сотні гривень. Наприклад, якщо ви курите відносно дорогі сигарети і пачки вистачає вам на два дні, то вже у грудні дві тисячі двадцять першого вам доведеться в місяць платити на сто вісімдесят гривень більше, ніж зараз. І це при тому, що за неповний рік сигарети в Україні вже зросли в ціні в середньому на десять гривень. Отже, згідно з оцінками експертів, з урахуванням підвищення акцизу на двадцять відсотків і тенденцій поточного року, в дві тисячі двадцять першому пачка українських сигарет з фільтром обійдеться в середньому сорок дев'ять гривень сорок копійок, пачка медіум класу плюс-мінус п'ятдесят сім гривень, а пачка сигарет преміум класу в середньому майже шістдесят сім гривень. При цьому в Верховній Раді лунають пропозиції, щоб ціни злетіли до двохсот гривень.
Ми дали пропозиції не тільки на збільшення витрат на охорону здоров'я, а й підказали, де ці витрати знайти. В рази підвищити вартість сигарет і міцного алкоголю. Ми вважаємо, що сигарети повинні коштувати і двісті гривень. В цьому нічого поганого немає. Я не думаю, що люди на Майдані протестуватимуть проти сигарет за двісті гривень. Це не хліб.
А от тариф на доставку пенсій в Україні тимчасово заморозили. Про це повідомили в Укрпошті, зауваживши, що у січні та лютому дві тисячі двадцять першого пенсії доставлятимуть по тарифу теперішнього року. Проте про перерахунок тарифу все ж таки розмова ведеться. Пенсійний фонд, Укрпошта та профільні міністерства планують ввести нові розцінки на доставку пенсій. Це пов'язано з тим, що відділення зв'язку ще в минулих роках піднімало питання збитковості тарифу на доставку і виплату пенсій. У дві тисячі дев'ятнадцятому знайшли рішення. Тарифи в містах встановили на рівні трохи більше одного відсотка від суми виплати, а в селах і селищах міського типу – дві цілих три десятих відсотка. До цього часу тариф не змінювався з дві тисячі четвертого. Наскільки його планують підняти у профільних службах, не зазначається. дві тисячі двадцятий рік вніс корективи у шопінг, оскільки більшість товарів під час карантину довелося купувати онлайн. Проте цим скористовувалися шахраї, які можуть надурити покупця інтернет-магазину. Як вберегтися від злодіїв під час здійснення покупок в інтернеті, розповість Юлія Біла.
Купувати товари можна не лише у великих постачальників, а й у соцмережах, де наразі можна придбати одяг, взуття, сувеніри та прикраси, які створені на виробництві, так і власноруч. Проте відомі мережі перевірити досить просто, зазначають експерти. Для цього необхідно поглянути на їхню назву та код Є Д Р П О. Ця інформація допоможе дізнатися про історію компанії, судові розгляди та зв'язок з користувачами. А от маленькі магазини перевіряти складніше, але все одно можливо.
Один із показових факторів, чи є на сторінці інтернет-магазину умови повернення, тому що іноді буває, що магазин називається одним чином, і ви думаєте, що так називається компанія. Але насправді магазин може мати одну назву, а компанія, яка за ним стоїть, іншу. Саме в доставці та поверненні можна побачити справжню назву компанії та поглянути, з ким ви маєте справу.
Також потрібно звертати увагу на контактну інформацію, сторінки у соцмережах, місце розташування тощо.
Ще одна з цікавих ознак – це зворотній зв'язок. Надійні платформи завжди намагаються підтримувати зв'язок зі своїми покупцями. Вони використовують соціальні мережі та підтримку на самому сайті. Якщо ви бачите, що в невеличкого інтернет-магазину дуже хороша підтримка, він відгукується на ваші товари, дає консультацію, вказує на важливі умови, то це може бути малий підприємець, але надійний постачальник.
Проте експерти радять, навіть за наявності позитивних відгуків не квапитися з передплатою, а віддавати кошти вже при отриманні товару. Так його легше буде повернути, якщо продукція виявиться неналежної якості. Крім того, необхідно обережно ставитися до ситуативних магазинів.
Ознаки ситуативних інтернет-магазинів – поганий дизайн, стокові або вкрадені фотографії для демонстрації товарів, дуже складний товар, наприклад, технологічні пристрої, занадто приваблива ціна, яка є неспівмірною з самим товаром, надто спеціалізований товар або дуже широкий вибір.
Якщо ж досвід покупок в інтернет-магазині виявився негативним, то експерти радять звернутися зі скаргою до Держспоживслужби. Юлія Біла та Євген Клочко, Харьковские известия.
Погіршення погоди в Україні передають синоптики. Практично на всій території прогнозують сильний вітер і ожеледицю на дорогах. Рятувальники, в свою чергу, радять бути обережними як пішоходам, так і водіям, щоб дотримували швидкісного режиму, дистанції та уникали небезпечних маневрів.
Початок останнього тижня дві тисячі двадцятого року в Україні відзначився погіршенням погодних умов. Сильним вітром з поривами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, в Карпатах взагалі до тридцяти, і практично на всій території країни ожеледицею на дорогах. За даними Укргідрометцентру, і надалі повсюди буде хмарно, а на заході та півночі ще невеликі опади та плюсова температура повітря. А от на сході сухо, але прохолодніше. Згідно прогнозів харківських синоптиків, вдень трохи більше нуля, а вночі морози.
двадцять дев'яте грудня. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця, вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. По місту температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень нуль-два тепла.
Наступні два дні вітер дещо послабшає, обіцяють вже сім-дванадцять метрів за секунду. Але погода, зазначають синоптики, залишатиметься такою ж хмарною з проясненнями, а от стовпчик термометру підніметься вгору. Вночі подекуди до плюс трьох градусів, вдень і того більше один-шість тепла. Опадів, кажуть, також до кінця року вже не передбачається. Натомість початок наступного може і здивувати, бо за попереднім прогнозом Харківського гідрометцентру очікується не сніг, а дощ. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харьковские известия.
Наступна інформація важлива для тих, хто планував поїхати за іншою погодою. Туреччина посилила правила в'їзду для туристів. Із тридцятого грудня мандрівникам необхідно надавати негативний П Л Р-тест на коронавірус. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я країни. Тестування потрібно зробити не більш ніж за сімдесят дві години до перетину кордону. Довідку вимагатимуть також від транзитних пасажирів, навіть якщо вони не залишають транзитну зону аеропорту. Дітям віком до шести років аналізи робити не потрібно. Вимога щодо надання П Л Р-тесту діятиме в Україні до першого березня дві тисячі двадцять першого року. За даними МОЗ України, Туреччина перебуває у червоній зоні, тож при поверненні з курорту українцям необхідно йти на чотирнадцятиденну самоізоляцію або зробити тест на коронавірус. А в Міністерстві охорони здоров'я України взагалі радять зустрічати цьогоріч свята вдома, збиратись невеликими компаніями та дотримуватись протиепідемічних заходів. Попереднє опитування серед українців свідчить, майже кожна сім'я планує провести Новий рік тихо по-родинному. Що говорять харків'яни далі?
Карантин унеможливив для більшості українців їх традиційні новорічні подорожі. Зачиненими залишається низка закордонних курортів. Та й всередині країни відпочити безпечно не так вже й просто. Тож більшість людей вирішили провести новорічні свята в родинному колі. А як і де планують зустріти Новий рік харків'яни?
Дома, дома будемо всі дома. С семьей. Дома с близкими.
Дома со своей семьей, как всегда вообще.
Мы всегда отмечаем дома Новый год, потому что там веселее всего.
А в этом году?
В этом тоже дома.
В семейном кругу. Приехали с внуком посмотреть елку. Да, Егорчик, скажи, что мы будем смотреть? Елку?
Елку.
Карантин меню не утверждает, как оказалось.
Все будет как обычно.
Все будет как каждый год.
Будем стараться делать как обычно.
Да.
Традиций у нас особо нет. В основном готовимся, наряжаемся, собираемся, накрываем стол с икрой, с уткой обязательно. Ну и собираются все друзья, родственники. И по-домашнему.
Мы едем за город на базу, получается. И там будем отмечать вместе со всеми людьми, которые туда приедут.
Планирую встречать Новый год дома, с семьей, в близком кругу, э, со вкусненькими блюдами. <laughs> Э, все по-семейному, как обычно, потому что Новый год – это семейный праздник, который нужно проводить со всеми близкими.
Відзначати Новий рік в колі рідних – добра традиція, якій не стане на заваді карантин, констатують харків'яни. Звісно ж, є й такі люди, які за складом характеру просто не в змозі всидіти вдома. Святкувати вони звикли гучними компаніями, дехто обирав цей час для подорожей. І для таких людей протиепідемічні обмеження стали справжнім соціальним випробуванням. Сумувати немає підстав, зазначають спеціалісти і радять активним особистостям просто поглянути на це під іншим кутом. Сприйняти не як проблему, а як можливість пізнати щось нове. Ідея провести новорічну ніч вдома може стати найважливішим і найприємнішим моментом життя.
Единение семьи, единение корней, какие-то родовые праздники, может быть, какие-то вспомнят э, родословную свою, проговорить есть о чем. Семейный праздник – это один из самых лучших праздников, который может быть. Это время, когда познать своих близких, сделать им приятное, осчастливить себя и их – это очень благоприятное время. И, возможно, многие из нас забыли, что счастье бывает в самом малом, что в кругу семьи можно получить самое большое удовлетворение, самые положительные эмоции.
Сімейне свято – це не лише тихе застілля. Спеціалісти зазначають, варіантів проведення вечора безліч. За бажанням влаштувати можна навіть міні-вечірку з конкурсами та розвагами. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Харьковские известия.
Сидячи вдома, наприклад, можна спостерігати за переміщеннями Санта-Клауса онлайн. Є для цього спеціальний сайт або додаток, який відстежує маршрути літаків. Згідно інформації на сайті, маршрут чарівника пролягатиме через усю землю від Північного полюсу і назад. У розділі «Транспорт» вказано, що Санта подорожує санчатами із серійним номером двадцять двадцять, модель якого має назву «Хо-хо-хо». Вік санчат становить тисячу сімсот сорок дев'ять років, а летить чарівник на висоті тридцять вісім тисяч футів. Позначка, яка ідентифікує маршрут Санта-Клауса, має вигляд санчат з оленями. Як саме трапляються чудеса, не доведено, але відомо, що трапляються вони там, де в них вірять. На цьому в мене вся інформація. Дякую за увагу. Гарних вам свят. До побачення.